Нашу свободу хочуть відібрати. І тому ми підтримуємо програму Віктора Андрійовича Ющенка, особливо в тій її частині, де він говорить про свободу. Тому що свобода – це такий дар Божий, який відрізняє людину від тварини. Якщо людина не хоче бути людиною, то вона втрачає свободу. Тому ми і наша церква підтримує свободу, підтримує всі патріотичні сили, підтримує демократію, особливо підтримує ті сили, які виступають за збереження і зміцнення української держави. Слава Ісусу Христу і слава Україні!